На Волині пройшов День рибалки. Риболовна ліга захисників для військових та ветеранів. Підготовка тривала декілька тижнів. Захід скоріш реабілітаційний, аніж розважальний. На мальовничому озері села Березовичі було багато поціновувачів тихого полювання.
Проводиться турнір «Риболовна ліга захисників». Це туди запрошуються ветерани, учасники бойових дій, в основному військові, для відпочинку, рибної ловлі, ну і якогось змістовного проведення часу.
Користувач однієї із водойми сам є учасником бойових дій, ветеран. Багато чоловіків із села Березовичі сьогодні в лавах ЗСУ. Та й сім'ям ветеранів необхідно спілкування серед тих, хто пройшов їх шляхом.
Є в нас загиблі, є в нас троє загиблих і троє пропавших безвісті. На жаль, долю хлопців, які пропали безвісті, не знаємо. Ну, надіємося, що все буде нормально. Є хлопці, які вертаються з пораненнями, є хлопці, які приходять на ротацію, є хлопці, які приходять на реабілітацію. Ну, тобто війна зачепила кожну сім'ю, це 100%.
З 7 ранку й до самого вечора проходили змагання серед професіоналів та новачків рибалок-захисників, а риби було хоч греблю гати.